Сьогодні ми відкриваємо дошку пошани нашому воїну, захиснику нашої держави, який боровся за цілісність нашої України, Руслану Майданику, який був жителем нашого району і навчався в 94-й школі.
В цій школі, а до цього у дитсадку поряд минули дитинство і юність Руслана Майданника. Йому судилося стати захисником своєї родини, мами і брата, своєї країни від ворога. Минулого року на Харківщині життя героїчного криворіжця обірвалося. Хвилиною мовчання на ганку школи вшанували пам'ять випускника цього закладу. Мама Руслана розповідає, прикладом мужності для сина був його дядько Микола Ткачов. Разом служили, разом поклали голови на передовій.
Його восени забрали як срочника військову службу. В январі місяці він підписав контракт в 92-гу бригаду, там служив його рідний дядько. Він в АТО був, в ООС потім був. І він вирішив піти по стопам дядька. Держали оборону Харкова, Куп'янськ.
Наталія Майданник подякувала голові Довгинцівської райради та школі, де навчався син, за підтримку її ініціативи встановити на фасаді гімназії меморіальну дошку. Найсвітліші спогади про колишнього випускника у педагогів. Добре пам'ятають безстрашного Руслана і в Криворізькому клубі «Юний авіатор», а друзі та ровесники знали його як фаната футбольного клубу «Кривбас». 25-річний старший солдат Збройних сил України нагороджений орденом за мужність та нагрудним знаком за заслуги перед містом посмертно.
Це дитина просто сонце. Він завжди сяяв, він був усміхненим, завжди йшов всім на допомогу. Щоб його не попросить, фраза «щас буде, зараз зроблю». Він був лідером. Діти за ним завжди були як за кам'яною стіною. Він завжди всім допомагав. Життя Руслана так рано обірвалося. Про нього тільки найкращі спогади. Це наш герой. Слава герою! І пам'ять про нього буде завжди у наших серцях. І діти будуть відвідувати школу, заходити і теж будуть знати про нашого героя.
Надія Шевченко, Владислав Талалай. Цей день.